Третій тиждень мого схуднення почався
Просто охуенно.
в зв'язку з різким похолоданням на початку тижня я злягла з температурою, що, звичайно, не обійшлося без чаїв з малиною і подібних порушень раціону. Але я зберігала основу харчування класичними стравами – яйця, макарони з м'ясом і тому подібну діч. На цьому тижні в мене мало бути чотири силових тренування, але через хворобу я встигла відпахати всього одне тренування на спину, одне на ноги і ще одне на ноги.
Nice.
Але вже в наступний понеділок я допрацювала четверте тренування на руки. Під кінець тижня я поїхала до дідуся на день народження, де планувала обжертися домашніми смаколиками. Але, на жаль, або на щастя, я не змогла в себе запихнути все, що хотіла. Але дещо все ж таки змогла. Під кінець тижня моя вага складала шістдесят шість і шість кілограм, та на вісімсот грам менше в порівнянні з попереднім тижнем і на сім чотириста в порівнянні з початковою вагою. Я розумію, що надалі моя вага буде зменшуватися повільніше, і будуть тижні, коли вона взагалі не буде змінюватися. Але це не проблема, адже я не типова тьолка, яка буде паритися за цифри на вагах. Так як я викупаю, що головне – це те, що я бачу в дзеркалі.